Мої вітання. Традиційно починаємо тільки з гарних новин. Завдяки небайдужим українцям за останню добу придбали 4 зарядні станції. Загальна вартість 95 тисяч 800 гривень. Велика шана і подяка кожному, хто донатить. А тепер працюємо. Чи справді Штати розробляють нову ядерну стратегію, яка допоможе стримувати Рашку? Чи дійсно Штати придумали щось, щоб стримувати Рашку? Поки в світі буде прийнято ворога стримувати, а не давати йому мандюлей, мені здається, будь-яка ядерна зброя, створення нових стратегій – це все до одного місця. Так, Штати, що вони там придумали, що вони надумали? Вони придумали ускладнити Рашці життя в матеріальному плані. Я не зовсім розумію, при чому тут ядерна стратегія. Тобто вони, ладно, давайте не буду казати, що вони готують, нехай воно збудеться, що вони готують, нехай у них все вийде. При чому тут ядерна стратегія, не зрозуміло. Так, чи можливі протягом тижня, давайте не будемо зужати одразу питання, чи можливі найближчим часом провокації з боку Рашки в зв'язку з забороною УПЦ МП в Україні? Чи будуть з цього приводу якісь незрозумілі ситуації, да? Це те, про що я казала. Послухайте, значить, заборона – це класно, але половина отих оборотнів, перевертнів, вони поїдуть куди-інде, а половина просто перевтілиться. Ми з вами зараз будемо наблюдати, будемо спостерігати за створенням якоїсь нової партії, угрупування, секти, чого завгодно. І от повірте мені, оце нове, те, що ми з вами, причому це щось таке буде, знаєте, За мир во всьому мире, за те, щоб діти жили щасливо, там якась партія дітей, партія сонячних миротворців. Ну, от якась така хуєта під соусом, під таким дуже типа добрим, дуже класним. Оце буде новий осередок МПЦ, УМПЦ, УМПР і таке інше. Чому Рашка раптово припинила штурми на Запорізькому напрямку? Нічого не припинила, у них зараз буде дуже багато роботи. Їм треба навести марафет, бо до них хтось їде, хтось важливий туди їде. Тобто вони зараз просто трошечки відволіклись, а нічого вони не припинили. Їм потрібно скрізь розвісити, знаєте, ленточки, бантики, весь бруд під кровать або під ковдру, і отак от когось вони будуть зустрічати. Так. За новий вірус ми з вами дивилися. Чи розпочнеться в світі до кінця року пандемія мавп'ячої віспи? Ну, типу, це кому не вистачає емоцій. Ні, не розпочнеться. Ми чекаємо два нових віруси. Це буде зима, весна вже наступного року. Ми чекаємо з вами два нових віруси. Дуже сильно прям чекаємо. Чи отримає Україна обіцяну рятувальну спецтехніку від НАТО протягом місяця? Найсерйозніший наш партнер. Ви знаєте, і так, і ні. Або це буде частина техніки, або це буде історія, в яку ми маємо ще доробляти, вкладати гроші, ремонтувати і таке інше. І будь-яку техніку, будь-який, я не знаю, ну, будь-який там плащик або чобіток, який вони нам дають, нашим захисникам, я би перевіряла на наявність якихось там жучків, трекерів і таке інше, якщо що.
Чому бункерний останнім часом взагалі не коментує ситуацію на Курщині публічно? Бо що, не звикли обсиратися в прямому ефірі, чи що? Так, це дивилися, дивилися, дивилися. Чи звільнять цього року з рашистського полону всіх цивільних полонених? Всіх цивільних полонених до кінця року. У мене таке враження, що вони наших людей настільки далеко вже завезли і настільки загнали в такі нелюдські умови, що всі не можуть повернутися, ну, по зрозумілим причинам. А ще частина не може повернутися тільки тому, що вони навіть самі не знають, де наші люди там, ну, тобто в якому рабстві вони там і де знаходяться. Читаю питання, дуже багато ми з вами відповідали. Питань багато, але все ми це дивилися. І за Моді, за прем'єра індійського. Навіщо Путін їздив до Азербайджану? Все-все дивилися. За Лукашенка дивилися. Чи можливе суттєве посилення мобілізації в Україні протягом місяця? Ми маємо тут на увазі не посилення самого процесу мобілізації, а результат мобілізації, тобто посилення нашого війська. 300 гривень донат. Дякую, молодці. Скоро зробимо з вами розіграш, бо треба трошечки нашу скарбничку поповнити. Так, мобілізація, посилення нашої армії. Так, дивіться, чекаємо, 2 років ще не пройде сьогоднішнього дня, і ми чекаємо повну трансформацію мобілізації цього слова, цього процесу взагалі. Буде якийсь великий бум, скандал, бо система котиться вниз, вона не буде давати результатів тих, яких потрібно. І треба буде її реформувати. Для її реформування її легше буде знести. Щодо демобілізації, отут дуже-дуже схожа така картинка, бо слом оцієї старої системи, тобто вона буде така стерта, витерта, всі люди будуть звільнені, але цього ж дня вони будуть якось переоформлені, перераховані, прийняті на ту посаду або там фахівцями тієї справи, яку вони хотіли, а не куди їх послали. Тобто тут будуть хороші зміни, не одразу, не сьогодні, не завтра, але до 2 років ми їх будемо бачити. Бо те, що зараз, воно неефективне. Далі. Ну, питання просто, чому Бункерний раптово заявив про кризу у війні та про що це свідчить? Чи вдасться операції на Курщині кардинально вплинути на перебіг війни в Україні? Якщо цілі нашої операції буде досягнуто. Зараз вони ще не досягнуті. Зараз ми маємо вже підтримку світу, і то добре. Але є ще одна штука, яку не зробили. Тьфу-тьфу-тьфу, давайте не будемо про це говорити. Нехай воно, щастя любить тишу. Нехай вони там все зроблять, живі, здорові, повернуться і все буде ок. Дякую.